Іван-Побиван. Колись давно жив один страшний змій. Він так любив їсти людей, такий в нього був апетит, що виїв усе село. І зостався тільки один дід. Ну, каже змій, завтра я тобою поснідаю. А через те село ішов один бідний хлопець, та й зайшов до того діда проситися ночувати. А хіба тобі жити надоїло? Питає його дід. І розповів йому, що тут змій усіх людей переїв, і оце завтра збирається його з'їсти. Е, каже хлопець, подавиться. От уранці прилітає змій, побачив хлопця і зрадів. О, це добре, каже. Був один, а тепер аж двоє. А хлопець відповідає. Гляди, не подавись. Змій здивувався. Як? Хіба ти сильніший за мене? А вже ж. Який же ти сильний? Я он, бачиш, та й взяв камінь, як здавив, так з каменя мука і посипалась. Е, це дурниця, каже хлопець. Здави так, щоб з нього юшка потекла. Та й узяв діда шматочок сиру, та як натисне на нього, так з нього сироватка і потекла. Отак зможеш? Ну, каже змій, ходімо зі мною, за товариша будеш. Хіба що за старшого, відповідає хлопець. Ото й пішли. Питає його змій. А як тебе звати? Іван-Побиван, каже хлопець. Ну, змій вже боїться його, щоб мене, думає, не вбив. Присіли вони відпочити, от змій і каже. Піди, хлопче, та принеси вола, будемо обідати варити. Пішов хлопець, та куди тобі, хоч би одну ногу доніс. От він ходить по змійовій череді та й зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав і побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Е, буду я тобі по одному носити, я всіх зразу хочу забрати. Та ну тебе, ти мені всю худобу переведеш. Стягнув змій з вола шкуру і поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру і каже. Іди, води повну шкуру принеси. Взяв хлопець шкуру, на силу, на силу дотяг її до колодязя, та як упустив туди, то вже і не витягне. Тоді взяв лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що ти робиш? Е, буду я тобі шкурою воду носити, я зачеплю всю криницю та й приволочу. А щоб тебе, каже змій, а сам злякався хлопцевої сили, та й сам поніс ту шкуру. Ввечері змій знову каже. Піди, хлопче, дров принеси, вирви там сухого дуба та й досить.
Е, буду я тобі трошки носити, якби тобі з двадцять заразом. Та й зробив вигляд, ніби розсердився, і не пішов. От змій наварив їсти, сів, їсть, а хлопець ніби сердиться і обідати не йде. Бо ж як піде, то змій зразу здогадається, що він не такий сильний, як побачить, що він менше від нього їсть. А як зосталось трішечки, то тоді хлопець сів собі і посьорбав та й каже: «Мало». Ну, каже змій, коли мало, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. Ну, пішли, каже хлопець, а сам думає, тепер я пропав. Отак почали їсти, а вареників стоїть бочок з двадцять, то змій все їсть та їсть, уже наїдається, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, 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 вже казанів з двадцять подала, а він все ховає і ховає. Як поїли, то змій і каже: «Ходімо на камінь крутитись. Пішли, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них юшка і бризнула. Отак зможеш? Ну, змій вже вкрай злякався Івана Побивана, але знову каже: а давай-но, хто сильніше засвистить. Давай. Ну, змій як свиснув, то аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван Побиван, що його робити? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до змія. Тільки закрий очі, бо як я свистітиму, то тобі можуть очі повилазити. Змій закрив очі, а Іван Побиван як ударить змія тією залізякою меж очі, що той аж здригнувся. Правду кажеш, каже змій, ледве очі не повискакували. Перехотілося змієві жити з Іваном, він побудував йому хату, і той живе собі, а сам давай з матір'ю радитись, як би їм його знищити. Давай, кажуть, його спалимо. А хлопець підслухав оце і сховався в кущах. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується, ніби тільки що виліз. Приходить змій. Що ти, хлопче, хіба ще живий? Живий, тільки цієї ночі мене щось ніби блоха вкусила. Ну, думає змій, от такого треба подалі. Та як дременув з тих країв, то тільки його і бачили. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.